Сушений базилік є відмінною приправою і використовується при приготуванні різних страв. У ряді країн його додають не тільки до м'яса, супів і підлив, але і в сир, і навіть йогурт. Але для того, щоб трави при сушінні зберегли свій аромат, їх необхідно правильно обробляти. Коли і як правильно збирати базилік. Перед тим, як сушити базилік в домашніх умовах, необхідно правильно вибрати час для його збору. Багато досвідчені садівники встигають за літо виростити і зібрати два врожаї пряних трав або створюють город на балконі. Але для сушки годиться не вся зелень. Для заготівлі на зиму базилік найкраще збирати перед самим його цвітінням. Для заготівлі на зиму базилік найкраще збирати перед самим його цвітінням. Коли ще тільки з'явилися бутони, багато хто відзначає, що зібрані після або під час цвітіння листя мають вже не такий насичений і яскравий смак і аромат, однак існує і зворотна думка, що листя базиліка придатні для сушіння в період цвітіння рослини. Тут, напевно, справа смаку кожного. І якщо ви вперше сушіть цю зелень, спробуйте для початку використовувати обидва варіанти, щоб вибрати для себе оптимальний, якого можна буде дотримуватися в подальшому. Збір зелені також все виробляють по-різному, хтось зриває тільки листочки, а інші намагаються зірвати всю гілочку. Другий випадок, коли зрізається вся рослина і залишається тільки пеньок, хороший тим, що частина, що залишилася, швидко відростає знову. Таким чином, і без підсіву насіння можна сушити базилік протягом практично цілого літа. Що стосується сорту, то найбільш підходящим є фіолетовий базилік. Саме він зберігає при сушінні практично весь аромат. Популярні сорти фіолетового базиліка: російський гігант пурпурно-фіолетовий богатир з ніжною пряною листям. Ідеальне доповнення до страв з риби і м'яса. Салатів зі свіжих овочів надає пікантний присмак через густого аромату з гвоздичними нотками. Найбільш ароматна свіжозрізана зелень, тому рекомендуємо зрізати її прямо перед вживанням. Карлик прикрасить будь-яку страву, додасть неповторний смак салатам, а ще це корисна зелень, яка виручить вас в адаптаційний весняний період, ділячись мікроелементами і цілим набором вітамінів. Ред Рубін ароматне, середньорання, компактна рослина висотою до 30 см, стебло насиченого пурпурно-фіолетового забарвлення, листочки подовженої, трохи яйцевидної форми, фіолетові з червоним відтінком, гладкі. Сорт має приємний, пряний аромат з гвоздиковими нотками, рекомендований для вирощування у відкритому ґрунті, тепличках, кімнатних контейнерах.
Розі родзинка ваших кулінарних творінь, шикарна спеція і інгредієнт свіжих салатів, багатий вітамінами рослина неймовірно міцне, не дивлячись на свою зовнішню крихкість, кущ досить міцний, відмінно переносить всі капризи природи, вітер і дощ, прекрасно почуває себе в горщику в зимовий час, коли висадка в ґрунт неможлива. Арарат – це гібридний сорт пряних трав, пофарбований в насичений синювато-зелений колір. Прямостоячий напіврозкидистий кущик виростає до 60 см висоту. Середній за розміром лист отримав форму широкого яйця, порізаний по краю рідко зубчастим малюнком. Він має насичений анісовий аромат, базилік цвіте бузковими квітами. Способи сушіння базиліка. Зберегти пряну зелень можна декількома способами, наприклад, заморозити базилік, але засушування рослини не менш ефективно. Існує кілька варіантів засушування базиліка на зиму в домашніх умовах. Найбільш популярними є сушка при природних умовах і сушка зелені в електросушарці, але є й інші варіанти, кожен з яких розглянемо більш детально. Сушка в природних умовах. Для того, щоб висушити базилік на зиму в природних умовах і максимально зберегти його аромат, необхідно рослина зрізають цілими гілочками, які пов'язують за підстави пучками по 5-6 штук і підвішують для просушування в темному провітрюваному приміщенні, в якому немає комах. Через кілька тижнів листочки природним шляхом позбавлятися вологи і стануть сухими. Після цього їх легко перетворити в порошкоподібний стан і прибрати на зберігання в чистій сухій банці, щільно закривається кришкою. Існує кілька варіантів засушування базиліка на зиму в домашніх умовах в електросушарці. Сушити базилік на зиму в електросушарці досить просто. З зібраних гілочок необхідно обрізати листочки і добре промити їх в проточній воді. За допомогою паперового рушника прибрати з зелені зайву вологу, листочки розкласти на піддонах електросушарки, вибравши оптимальний температурний діапазон приблизно 400 С. Готовність можна визначити візуально. Готова приправа повинна легко кришитися. У духовці даний метод заготівлі прянощі на зиму схожий з попереднім, але досвідчені домогосподарки радять поміщати в духовку не цілі листочки, попередньо подрібнені. Деко, на якому тонким шаром розкладена зелень, поміщаємо в попередньо розігріту духовку. Оптимальна температура для даного процесу, що протікає в домашніх умовах, 400 С. Дверцята духовки краще залишити трохи відкритими, що сприяє кращій вентиляції. Сушку необхідно проводити протягом 2 годин, після чого газ вимкнути, дверцята закрити і залишити доходити ще на кілька годин, мінімум на 7. Після чого сушену зелень можна прибирати на зберігання у мікрохвильовці. Сушити базилік на зиму можливо навіть в мікрохвильовці. Промиті і просушені листочки базиліка розкладаємо в один шар на Тарілку поміщаємо в мікрохвильовку і включаємо на повну потужність на кілька хвилин. Але краще не залишати цей процес без нагляду, так як можна підсмажити, а не засушити зелень. В цілому ж процес дуже швидкий і дієвий. При цьому аромат зелені не втрачається, залишається яскравим і насиченим. При будь-якому варіанті сушки в домашніх умовах з правильним підходом аромат зелені не втрачається, залишається насиченим. Не можна сказати, що один із запропонованих способів краще, а інший гірше. Потрібно вибрати оптимальний і більш зручний.